Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, для українців День Святого Миколая завжди був особливою датою. Насамперед його очікує дітвора, яка отримає на свято подарунки під подушку. Ну а, власне, від 1 вересня 2023 року Православна церква України та Греко-католицька церква України перейшли на новоюліанський календар, тому тепер більшість церковних свят ми святкуємо на 13 днів раніше. До переходу на новий календар в Україні День Святого Миколая святкували 19 грудня. Однак вже минулого 23-го року дата свята змінилася на 6 грудня. Власне, такою ж вона залишається і цьогоріч. Ну, власне, ряд установ, організацій, різних клубів, дитячих також доєднуються до вітань, власне, до заходів безпосередньо, починаючи, власне, оцей зимовий цикл новорічних різдвяних свят, даруючи діткам, наймолодшим діткам свято. Отож, про те, як готуються до цього свята у підлітковому клубі, власне, міського центру по роботі з дітьми та підлітками, про усе це не тільки далі. Лариса Містюк, це педагогиня, організаторка підліткового клубу «Романтик» міського центру по роботі з дітьми та підлітками, та НАТАЛІЯ АНТОЩУК, це педагогиня, організаторка підліткового клубу «Індіго» міського центру по роботі з дітьми та підлітками. Доброго дня, дівчата, і слава Україні!
Доброго дня.
Добрий день.
Героям слава!
Вітаємо вас із Миколайчиком, із святом. Дійсно, це таке, знаєте, свято, віра в чудо, в диво для кожної дитини і для кожного українця. Загалом, звичайно, віримо в чудо, це у перемогу безпосередньо і в мир найближчий для нашої держави. Як ви відзначаєте День Святого Миколая у підліткових клубах, власне, від вашого центру загалом, і як готуєтеся до різдвяно-новорічних свят?
Ну, у підлітковому клубі «Індіго» і в інших клубах також нашого міського центру зазвичай панує атмосфера різдвяна. Ми вже поставили всі ялиночки, у нас вже прикрашені повністю зали. Вихованці очікують це свято, бо знають, що зазвичай в цей день для них очікують теж всякі сюрпризи. Вони знають, що вони прийдуть, для них підготуємо різні конкурси цікаві, різні естафети, подаруночки будуть від нас. І окрім цього, як цього року вже в нас сталося так, що календар змінився, як ви сказали, і про те, що вже до Дня Миколая також приєдналося свято День Збройних сил, тому ми це, звичайно, оминути не могли, і ми також з дітками, окрім того, що ми підготували подаруночки для них особисто, підготували також подаруночки для наших захисників та захисниць.
Наприклад, порівняно з минулим роком, в минулому році, як у нас було, це було свято, дітки приходили в святковому такому вбранні, були, скажу знову так, конкурси, естафети, вони отримали подаруночки, це були такі не маленькі календарики, де були їхні фотографії, попередні батьки скинули, дітки про це не знали, це був для них сюрприз, і там було написано кожній дитині про те, яка вона була чудова цього року і те, що вона, який зробила вклад для нашого підліткового клубу. А в цьому році трішки у нас формат змінився, ми вже більше звернули увагу до наших захисників та захисниць.
Угу.
Що ми зробили? В цьому році ми з підлітковим клубом «Романтик» і також з підлітковим клубом «Сиріус» підготували для наших захисників та захисниць, які зараз стоять міцно на Покровському напрямку, невеличкі подаруночки.
Так.
Це такі сюрпризи, це буде, ми маємо передати скоро, це будуть в нас такі конвертики, де буде патріотичний коник.
Угу.
Ми підготували їх досить багато з дітками, їх вирізали і робили такий декор. Тому трішки формат цього року змінився, але дітки все одно очікують того дива і вони чекають на те, що ці захисники, коли отримають ці подаруночки, дадуть зворотню відповідь, бо ми вкладемо те, що саме міський центр підготував для них такі класні сюрпризи.
Слухайте, а чому коник? Як обирали оцей символ?
Чому коник?
Так.
Дивіться, ми вже просто багато разів готували подарунки для наших захисників. І були різні, були такі браслетики ми виготовляли, були ангелочки, так, сердечка патріотичні.
Сердечка.
А коли ми бачили цього коника, ну, можливо, там потім в етері вам покажуть, вставлять.
Ну, от є фото
Показуй, так.
Так, супер, вони просто дуже кумедні, ці коники патріотичні, і це буде як брелочок.
безпосередньо.
Тобто хлопці зможуть там з дівчатами, наші міцні захисники, зможуть там цей брелочок собі там, можливо, десь, ну, десь там собі прикріпити, і потім буде, бо він справді він дуже милий і дуже кумедний, тому, ну, чомусь коник, патріотичний коник, ну так ми собі
Угу.
Або навіть повісити десь на ялиночку.
вирішили. Так.
То дуже. І діткам це було дуже цікаво.
Так.
Ми робили протягом 2 днів.
Угу.
І дітки старші, і молодші, один одному допомагають. В когось краще виходить розфарбувати, в когось краще виходить вже прикрасити, там нитками прикрашали.
Угу.
Там нитки голубі, ми так і в кольорах таких патріотичних. Дітки самі: "Ой, в мене є вдома, я принесу з дому". Тобто, знаєте, і це ми наголошуємо, що ці наші прикраси, от вони безпосередньо поїдуть до наших захисників, і дітки з великою любов'ю.
До захисту.
І знаєте, коли приходили батьки, то навіть кажуть: "А можна, така класна ідея, ну де ж ви таке берете, таку ідею?
Угу.
Можна ми візьмемо собі, перемалюємо і там використаємо ту ідею, занесемо до школи? Чому ж би ні?"
Угу.
І <clears throat> раніше Коли ми робили подаруночки на День захисту і возили захисникам, так?
Так.
В жовтні. І потім ми долучалися, також долучали діток до збору і коштів. Ми придбали були там засоби гігієни, солодощі.
Засоби гігієни, так.
От безпосередньо Наталя робила подарунки і там шкарпетки, а я в подарункові такі ці коробочки цукерки.
Угу.
І так приємно, що так долучилися батьки. І також ці коробочки потім вже питають, як зробити, і скидають фотографії, що вдома батьки безпосередньо з дітками робили такі подарункові ці коробочки. Дуже приємно.
Взагалі, ви знаєте, завжди от кінець року також ми підбиваємо підсумки от роботи безпосередньо. А як от в цей рік в плані роботи з вихованцями, чи є якісь зміни загалом?
Угу.
Тому що дійсно цього року було багато різноманітних акцій від ваших клубів, так, від центру міського, саме у допомозі війську. Було ряд зборів організовано саме вами.
Угу.
Розкажіть про це більш детальніше.
Ну, в цьому році досить насичений в цьому питанні у нас були заходи. Спочатку ми весною ще був у нас такий танцювальний флешмоб. Він пройшов по всіх наших підліткових клубах. Крім того, що дітки долучалися, вчили танець, то ми організували збір коштів і батьки скидали кошти.
Угу.
Ми ті кошти зібрані передали волонтерам Поділля, волонтерам Поділля. Далі ми робили влітку перегони на самокатах і толокарах.
Угу.
Також були тоді у вас в ефірі, розповідали про це все, і також був збір.
Так.
Також гарну суму ми зібрали і передали нашим захисникам.
Угу.
Потім ми, оце вже до Дня захисника, безпосередньо також збирали і кошти, і подаруночки. Ми все це, що були, зробили з дітками, завезли в наш госпіталь нашим захисникам.
Угу.
Оце безпосередньо ми збирали посилочки на діткам Сумщини.
Угу.
І також так приємно відзначити, що батьки настільки активні, і сама свідомість наших діток. Ну, здається, що ще зовсім там малі, але вони так свідомо до цього відносяться. Кому там спілкувалися, писали в групу, там, щоб долучались безпосередньо батьки, але діткам, коли одного дня ти говориш, що там у нас буде збір цієї посилочки, і вони на другий день біжать, все, я сказав, і придбали і солодощі, і там і канцелярію, і засоби гігієни, і Там ми вибрали були там вік. Наприклад, безпосередньо мій клуб, дівчинка 6-7 років.
Угу.
І так приємно, що шкарпетки навіть. Знаєте, це, ну, дуже ми завдячуємо нашим вихованцям і, звичайно, батькам за таку свідомість і допомогу.
Так.
Ну і мені хотілося б доповнити Ларису Юріївну, якщо можна. Хочу сказати також про свій клуб, як збирали. Ми також Індіго збирав для дівчинки 8 рочків, але скажу вам чесно, коли батьки і дітки приносили мені подаруночки, я побачила ту кількість, і я зрозуміла, що, наприклад, ми не зможемо якби просто скоротити ці подаруночки лише одній дівчинці. В якому сенсі, бо подарунки були для різного віку, і тому ми вирішили зробити дві коробочки.
Угу.
Ми робили для 8 рочків дитинці, дівчинці і для 5 рочків. І дійсно, коли ми написали батькам, я не думала, що буде ось така віддача, що тільки принесуть. Приносили також там і канцелярію різноманітну, і одяг новесенький, і такі малесенькі там різні подаруночки. Там одна дитина принесла, вона збирала колекцію кіндерів, і цю колекцію кіндерів вирішила дати дитині.
Угу.
Ніби вона віддає частинку своєї душі, але вона розуміє, для кого це вона збирає. Це було дуже приємно. І ми вже отримали звіт, фотозвіт про те, як ці дітки вже отримали наші подаруночки, і теж ми отримали подяку, і вже батькам теж переслали, і подякували, що, от, будь ласка, подивіться, що ваша допомога важлива зараз в цей час.
Що це за дітки, яких обирали? Як ви їх обирали?
Це дітки з Сумщини.
Так.
І нам безпосередньо директор нашого міського центру надіслав повідомлення про те, що ми будемо збирати місто Хмельницькому, іншими підпорядкованими нашими установами молоді та спорту, будемо збирати ось такі подарунки, які безпосередньо вже поїхали і були передані.
Угу. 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 Зрозуміло. Ну, взагалі, чи є зимові канікули у вас?
Ні, в нас немає.
Ні, зимових канікул в нас немає. В нас навпаки в підліткових клубах, в нас навпаки вирує, так, в нас більше.
Вирує активне життя.
Зазвичай у нас ми готуємо для діток дуже цікаву і насичену програму, бо ну, шкода, що ми не можемо, наприклад, діток водити на якісь екскурсії там в день, коли там дозволяється. Тому ми готуємо ці екскурсії вже на канікулах. Наприклад, у нас були осінні канікули, ми діток водили на скалодром. Зараз у нас зимові канікули, ми теж для них готуємо більше насиченої програми, бо вони очікують ці канікули. Вони в нас в клубах відпочивають, бо вони дійсно втомлюються від тої такої навантаженості і в школі, і в них же ж гуртки ще окремо є, то вони до нас приходять, вони очікують, і в нас в клубах, ну, дуже багато діток приходить саме в цей час, бо вони там просто вони чекають цих канікул, коли до вас прийти.
Так.
Тобто вони знають, що ми працюємо постійно за тим самим графіком, просто додатково ще їм даємо розвантажитися і ходимо по нашому місту на якісь екскурсії.
Які екскурсії? Тому що зима, знаєте, така специфічна, і в сніжки не завжди пограєш, точніше не пограєш, дивлячись, що снігу немає, і на санчатах також не покатаєшся.
Ну, дивіться, ми плануємо в цьому році сходити на хлібзавод наш.
Угу.
І корисно, і багато інформації для діток, і, ну, цікаво.
Так. Ну і, звісно, і пізнавально безпосередньо. Ті підприємства, які вже працюють не один рік, в яких вже власна є історія, чому б їх не дослідити?
Однозначно, да.
Слухайте, супер. Взагалі, стосовно проекту «Допомога птахам взимку» від підліткового клубу «Романтик», він щорічний?
Так, щорічний. Вже протягом багатьох років.
Угу.
Отак започаткували такий проект. І, ви знаєте, так приємно, що дітки підростають, <laughs> і наступні покоління так свідомо до цього відносяться. Оце безпосередньо минулого тижня, так, з понеділка по п'ятницю. Але ми говоримо ж напередодні ще, які пропозиції, які б ми в цьому році, з чого би ми підготували наші птахам годівнички.
Угу. Так.
Пропозиції різні, дітки самі приносять, включаються так в роботу. Ага, так, пластикову бутилку можна зрізати, а давайте її ми там прикрасимо. Несуть картонні якісь коробки. Ну, там картон, він має бути дуже цупкий, того що, ну, природні умови, він же ж під дією снігу, дощу, да, щоб не розм'як.
Так. Щоб не розм'як. Угу.
І ви знаєте, коли оце вже ми почали працювати над цим, так, дорослі дітки там, ага, треба клеїти, вони краще в них це виходить, будь ласка, вони клеють. Молодші дітки розфарбовують. Так, на цьому етапі залишили, прийшли наступні діти.
Угу.
Ой, я ж так хотів домалювати, а домалювали інші. Нічого, ти можеш включитися в іншу роботу. Так, угу. Давайте там кришу. Що ж ми зробимо кришу? В цьому році придумали взагалі креативно, з-під вазоника.
О.
Але його треба було так, чим же ж би його гарно прикрасити? Ага. Паличками для помішування там кави і чаю.
Угу.
Слухайте, обклеїли. Угу. А давайте ми розфарбуємо, а давайте ми ще прикрасимо там сніжинками декоративними.
Слухайте, ціла історія, це просто.
Да, слухайте все.
Так.
Так, дітки, там вже в другій половині тижня, а нам же треба буде наповнювати їх.
Угу.
Угу. Дітки несуть різноманітні крупи, ми це проговорюємо, які там можна, які краще, ну, не потрібно. Раніше ми ще робили такі смаколики, всі ці крупи, які птахам можна, ми їх так формували на основі желатину і також брали на мотузку і розвішували на деревах.
Угу. Так.
То в цьому році так, десь ми, дітки самі там в гуглі листають, думають, як можна ще би щось зробити.
Угу.
З апельсина. Боже, слухайте, ми просто такими шпажками шкірку з апельсина і наповнили туди, і за ниточку підвісили.
Угу.
Тобто, знаєте, дуже приємно, що так свідомо дітки до цього відносяться.
Ну, а от наповнення безпосередньо для годівничок, як ви їх? Що саме кладете безпосередньо? Це ж також потрібно і місця для розвішування, куди ви вішаєте ці годівниці?
<clears throat> Дивіться, місця у нас, ну, наш підлітковий клуб розміщений В такому затишному, гарному куточку, що біля нашого клубу дерева, тобто це ну, без проблем.
Угу. Угу.
І ми також вішаємо, знаєте, на такому рівні, щоб дитина навіть коли там вона йде з школи чи до школи, і вони мені розказують, що Лариса Юріївна, а подивіться, а ми там наповнили годівничку. Тобто, ну, знаєте, рівень свідомості в діток дуже приємно.
Угу.
Це. А вони знають, що там, наприклад, пшоно не бажано, да? А пшеничку там можна, можна там ячмінку, можна перловку. Ну, ми робимо таку певну суміш, і це, можна там деколи і фрукти якісь додати. Ой, вони полюбляють сало, то дитина шматочок навіть сала принесла.
Угу. Слухайте, а от пані Ларисо, у вас безпосередньо в вашому клубі, пані Наталія, перепрошую, щось подібне таке є?
Ні, на жаль, ще досвід поки що ми не перебрали від Лариси Юріївни, ще годівнички ми не робили.
Так.
Єдине, що також ми намагаємося піклуватися про наших взагалі тваринок, і я робила їм таку акцію. Вони приходили до мене на захід, і вони отримували. Спочатку ми там проговорювали, як ми можемо допомагати зараз в цей період, коли зараз холода, що можемо для кожної там зробити для тваринки, там, чи там для собачки, чи там для котика, чи просто до будь-кого ми побачимо. І ми таку потім зробили невеличку акцію. Дітки мої доставали з коробочки такі аркуші, де були вписані будь-яка добра справа, яку ти можеш зробити на вулиці.
Угу. Угу.
І ми пообіцяли один одному, що якщо ти дістаєш цю, ну, це не роботу, а добровільний свій внесок, то ти так, прохання, так, дякую.
Лист прохання, скажімо так, так.
То ти повинен точно його зробити. Що ми пообіцяли один одному, типу, ми не будемо контролювати, у нас контролю такого немає, але ми сподівалися, що... Але потім дітки теж ділилися, що там ми погодували там того, там погодували того, а там я мамі сказала, що треба купити там корм, там залишити там біля під'їзду.
Угу.
Тобто отаке я їм робила. Так. Але досвід ще з годівничками у нас не було.
Взагалі, щодо заходів і планів на грудень та січень, які є, що ще плануєте от буквально незабаром?
Ну, дуже насичені ці дні в нас будуть, тому що ми будемо різноманітні творчі майстерки, години дозвілля, майстер-класи, все пов'язано перед Новим роком.
Угу.
Там в грудні безпосередньо на минулому тижні до Всесвітнього дня футболу така розважально-ігрова програма в мене на клубі відбудеться. Перед самим Новим роком у нас в наших всіх клубах і Наталі Володимирівни, і Тетяни Володимирівни, і також в мене відбудуться такі вечірки новорічні. Діти так цього чекають, що вони вже підготовлюють костюми, там солодкий стіл, дискотека. Ви знаєте, що ми живемо, ну, зараз такий час, але діткам треба якісь хвилини, годинки того позитивного настрою.
У них не можна забирати дитинство, тому що це час такий, який можна втратити просто.
Ні, не потрібно. Ні, не потрібно, да. Ви знаєте, коли навіть от ми щось розпочали і звучить сирена.
Ну, просто ну, дуже розчарування таке, що от дітки змушені, і там пояснюють, мені говорять, що давайте ми продовжимо. Ні, ні, дітки, ну ми не, да, це безпека дітей, ми відповідальні за це, але лише треба робити дітям приємне.
Це безпека дітей. Пані Наталія, у вас що?
Ну, в мене на підлітковому клубі також буде дуже багато заходів новорічних. Це будуть майстерки, ми будемо виготовляти новорічний декор.
Угу.
Не буду говорити, який, якщо бажаєте, то можете слідкувати за нашою сторінкою в соцмережах, і там буде потім анонс. Просто буде ніби сюрприз, бо дітки не знають, що не поки що буде виготовляти, але це буде декор в будинок, тобто свій, чи в кімнату, там вже вони вже собі вирішать, куди буде краще. Потім ще буде один захід, це ми будемо робити календар на наступний рік, але там буде цікавинка. Я планую зробити календар такий перекладний, але там ми залишимо невеличкий пусту діляночку аркушу.
Угу.
Коли, наприклад, там пройде січень місяць 25-го року, дитина повинна потім замалювати в ту діляночку, замалювати один спогад найяскравіший цього місяця.
Угу.
Там потім також лютий і всі інші. Тобто це буде такий ніби календар спогадів.
Щоденник року.
Так, спогадів.
Угу.
І це буде дуже класно, я собі таке придумала, і думаю, що вони дуже вражені. От, але, ну, я розумію, можливо, там два спогади буде найкращих, це вже буде їхнє побажання, але от зробити іменно спогади там. Бо я одразу думала зробити календар з їхніми фотографіями, але от спогади це просто буде супер. І також в мене очікується ще вечірка, також новорічна. Знову ж таки, готується для них чудова фотозона. Ми зробимо класні фото на згадку, і спільні, і окремо я роблю фото дітей. Також будуть конкурси для них. Потім я зазвичай стараюся, коли в мене є захід, я стараюся ділити на дві частини. Перша – це частина більш творча, щоб вони там щось зробили. Бо вони, коли йдуть якогось заходу, вони хочуть щось принести додому, показати, що вони зробили. Не просто розказати, а показати, що вони зробили. А друга – це буде така більш розважальна. От, і вони знають, що треба прийти в такому новорічному одязі, і вони чекають цього від мене, бо в минулому році теж була одягнута по-новорічному, вона була така рожева спідничка, і вони були від мене дуже в захваті, що я теж була така, як вони, а не там не просто як дорослий їхній, да, викладач, так, серйозний.
Угу. Викладач, так.
От. І так для них очікується. Ще, окрім цього, в мене нещодавно була кольорова вечірка, це було супер класно, мега. І я була вражена тим, як батьки підготували своїх діток. Я попросила, щоб вони прийшли в кольорі одному і підготували собі смаколики теж за цим кольором.
Угу.
І повірте, коли ти приходила в оранжевому кольорі, тримала оранжевий кошик з наповненням з цими оранжевими там смаколиками, то я була вражена. Тому сподіваюся, що теж новорічна моя вечірка, яка буде, теж пройде так успішно, і батьки так підготують своїх діток.
Ми дякуємо вам за те, що прийшли, і дякуємо, що продовжуєте дітям дарувати оці такі незабутні спогади про їхнє дитинство, незважаючи на усі виклики, з якими стикаються ми, дорослі, безпосередньо і діти також. Отож, Лариса Містюк, це педагогиня, організаторка підліткового клубу «Романтик» міського центру по роботі з дітьми та підлітками, та Наталія Антощук, це педагогиня, організаторка підліткового клубу «Індіго» міського центру по роботі з дітьми та підлітками.